Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі. Мене звати Ольга, зараз я буду відповідати на ваші запитання. Росія накопичує резерви для удару по Оріхово-Запорізькому напрямку. За оцінкою військового експерта, ворог уже формує стратегічні резерви, накопичує ресурси та проводить приховану перегрупацію військ. Очікується, що нова фаза бойових дій може розпочатися наприкінці квітня. Попри переговори, Кремль може спробувати вирішити війну силовим сценарієм уже цього року. Давайте подивимося. Чи буде армія Р Ф наступати на Запорізько-Оріхівському напрямку весною дві тисячі двадцять шостого року? Чи будуть вони оце з накопиченими військами, технікою наступати на Оріхово-Запорізькому напрямку? Якщо будуть, то що вони отримають в результаті? Ну, це карта про накопичення, але вони якось тікають, вони якось, ну, їх треба тримати, тому що тікають, відмовляються, кажуть, недостатньо якось фінансування, хоча ми всі, всім нам кажуть, що там всі гроші туди йдуть, і воно якось застопорилося, карта стоп, і диявол перевернувся. А щоб сказати, що прям якесь там, оце, як вони пишуть, наприкінці квітня, чи, ну я вже не, не взяла, що наприкінці квітня, я сказала цією весною, то от, судячи по цим картам, я не бачу. Так, накопичення є, але тут, бачите, як перевернуто, тобто вони якось застрягли, можливо, це санкції на них будуть оці, діяти. От, і воно якось на рівному місці, можливо, тут, бачите, як тут піраміда. Оці перемовини, що зараз там були чи йдуть, якщо чесно, я не, не, не слідкую, за що вони там вирішують, я дивлюся по-своєму. От, тут щось, бачите, піраміда, можливо, це, це щось там оці е, на сході, оці перемовини, і воно тут, ну, стоп. Карта буксировка, карта зупинка, і я не бачу я такого, що, знаєте, уху-ху, ура! Ні, цього я не бачу. Так, наступне питання. Р Ф готує наступ на Україну. Кремль робить ставку на силовий сценарій замість мирних перемовин.
Е, влітку Росія планує масштабний наступ на півдні та сході України. Е, для цього мають намір задіяти стратегічні резерви, ймовірні напрямки Слов'янськ, Краматорськ або Оріхів, Запоріжжя. Ну, давайте подивимося. Літом чи буде Росія масштабно наступати на півдні Запоріжжя, на Оріхівському напрямку, в напрямку Запоріжжя, на Оріхів в напрямку Запоріжжя літом дві тисячі двадцять шостого року. Чи буде Росія наступати на Оріхів, Оріхівський район і на Запоріжжя? Стоп, тормоз, гальма. Знову такі карти, всі перевернуті. Стріляти будуть, так, але вибухи будуть, да, прильоти будуть, руйнація буде, але от прям наступу нема. Тут все, бачите, всі карти, вони всі м- перевернуті, крім цього короля, рицаря. Рицар, так, це російський е, масть, російська масть в моїх розкладах, мечі. І він летить. Але тут, дивіться, тут його, бачите, як зупиняє, тут карта, карта повішений, наступна пішла тут. Вони будуть кидати, так, вони будуть, бомби будуть летіти, на жаль. Ну, диявол знову, бачите, перевернувся, і тобто це буде зупинено. Це буде зупинено, і, бачите, карта е, Янгол прямий, а диявол перекинувся. Це про те, що у нас то, ну, чи захист, чи вищі сили нам будуть допомагати. Дивіться, Україна от під, під куполом. Можливо, там буде посилення захисту на Оріхівському напрямку. І тут їхній наступ буде зірваний. То, що вони планують, вони планують з двадцять другого року. Так, тепер дивимося на сході. Це ми дивилися південь, на півдні я не побачила. Ну, щось будуть, спроби будуть, але вони будуть отримувати по зубам. Напрямок Слов'янськ-Краматорськ. На, Слов... на східному напрямку Слов'янськ-Краматорськ. Чи будуть росіяни влітку цього року наступати на Слов'янськ, Краматорськ літом цього року, посилювати наступ, масштабний наступ?
Ну, все. Знаєте, як ото стагнація, топтання на місці, знову ці карти самі випадають. От. Знову башта знизу. Так, руйнація буде, будуть стріляти сильно, обстрілювати, обстріли будуть, але наступ такий, знаєте, людський, такий тут прям якийсь глобальний, масштабний, ну, не масштабніший, ніж зараз. От як зараз, так і тоді буде. Там вам видно, бо в мене світла немає, я сижу тут, під це світло не можу підлаштуватися. І свої справи поробити, і все особисте. Так, дивимося далі. Перемовини, перемовини в Абу-Дабі. Зараз подивимося, чи, е, який буде для, для України результат? Які, який результат е, дадуть перемовини України, Росії та США е, в Абу-Дабі? Що ми отримаємо в результаті від цих перемовин? Допомога Україні, допомога, якісь гроші йдуть, посилення фінансової допомоги. Якась допомога. От тільки те, що допомога, а щоб якесь там погіршення для нас, карти цього не показують. Куди вже гірше з цими обстрілами. Ну, по темноті тут, кажуть, енергетика, ось нема світла, може бути, тут навіть ще гірше будуть якісь ситуації по світлу, по газу, по водопостачанню, по критичній інфраструктурі, тут буде погіршення. Тут може так, може бути, бачите, тут кажуть якесь. Але, але, щось буде, ну, будуть, знаєте, як оце Абу-Дабу, це ну, черговий якась, як, от, як коли люди піднімаються на сходинку, от, по, по сходинках на поверхи. І от це чергова сходинка. Чи вверх, чи вниз. Ну, без, без різниці даної ситуації, тому що тут немає ні, ні припинення, <coughs> а погіршення може бути, на жаль. Так, тепер дивимося таке питання. Коли закінчиться терор Запоріжжя? Каби на Запоріжжя будуть на постійній основі. Коли закінчиться терор, обстріли кабами і цими шахедами, молніями міста Запоріжжя? Коли?
Та поки що кажуть, ось іще, дивіться, от, я б сказала, до літа отаке буде продовжуватися. Дивіться, посилення йде. Знаєте, їм як ото росіянам дали добро, кажуть, стріляйте, ми вам дозволяємо, робіть, що хочете. Стабільності нема. Карта сльози, карта небезпеки, карта... Хоча Запоріжжя тримається, Запоріжжя тримається. Ну, якось, знаєте, вони застрягнуть, от проблеми зі світлом. От. Але щось будуть рішати, щось рішають. А коли це щось буде рішати? Ну, це ще буде таке, ну, розумієте, тут ще, ну, місяця, е, ну, весна ще така буде. Принаймні те, що я бачу. Тепер мені ще кажуть, люди пишуть, е, це правда, що Запоріжжя здають. Дивіться, бачите, тут ще ракети, летітиме багато і всього, чого тільки хочеш. Покажіть мені карти. Росія, Україна здає Запоріжжя? Так, Україна здає Росії Запоріжжя? Це правда? Ніхто його нікого не здає. Розумієте, це все е, оті всі ІПСО, оті всі методички російські, ото пропаганда, оті всі боти. І от е, прохання, не присилайте мені оцих всіх екстрасенсів, там, тарологів, що я їх взагалі не знаю, ні слухом, ні духом, а мені висилають. Е, я ні, нікого не дивлюся, це перше. А по-друге, е, обстріли будуть. Якщо люди виїжджають, це не, не тому, що е, Запоріжжя будуть здавати, а просто люди бояться, паніка, знаєте, є таке паніка, і люди їдуть. От як було на початку війни, скільки давилося людей, скільки травмувалося там на Запоріжжі першому, а тоді ще й поверталися багато людей. Це чергова така паніка, це черговий стрес, такий стряска для жителів Запоріжжя. Ніхто його здавати не буде і не, не збирається ніхто здавати. Обстріли так, я ще, на жаль, будуть. Бачите, летить багато. Ну, окупації, фізичної окупації Запоріжжя я не бачу. Хто, кому страшно, хто боїться, звичайно, виїжджайте, шукайте якісь виходи. Так, чи буде фізична окупація міста Запоріжжя? Чи зайдуть у Запоріжжя на танках, на машинах, своїми кирзовими чоботами? Чи зайдуть росіяни, армія Р Ф у Запоріжжя?
Ні, ніхто не зайде. Світ їм цього не дозволить, але прильоти будуть. Бачите, одне летить, друге летить, разна ракети. Ще не знаєте, як ото, ще будуть випробувати різні ракети. Не зайдуть, в них сил не вистачає, в них немає сил. І в кільце вони не візьмуть, як люди там мені багато пишуть, що кільце, що відріжуть, що ну, застрягнуть і все. Тобто, ну, принаймні, поки що я цього не бачу. Хто його знає, як воно буде далі, в майбутнє міняється постійно, але як є. Чи покращиться світлом ситуація, коли ці графіки вже відмінять? Графіки, коли вже буде в Запоріжжі світло стабільне? Ну, бачите, відразу летить. Поки обстріли, стабільного поки що на... нема. М-м. Нема. Нема, пожежа. Літають, бачите, це як енергоструктура, і це водо, водна структура. І, бачите, розливається. Тут кажуть, поки що дуже складна ситуація, важко, карта важкості. І тут ще говорити про те, що там що закінчиться, поки що ці графіки ще будуть. Ну, принаймні до літа це точно. До тепла, до весни, там такої, коли вже тепло, це буде таке. І тепер ще останнє в мене питання на сьогодні. Дивіться, ще кому цікаво ваша особиста доля, доля ваших рідних і близьких людей, то, звичайно, звертайтеся до мене за особистими консультаціями, тому що деякі люди ремонти роблять, деякі люди планують, мене дзвонять мені, телефонують і кажуть: Олечка, підкажіть, коли нам краще поїхати у відпустку, зараз чи тоді, вибираємо якісь тури, якісь подорожі. Тому у кожного по-різному. А хтось каже, мені вже сьогодні виїжджати, якщо я поїду туди, то чи туди. В кожного судьба, доля різна. Так, тепер оцей, що Маск відключив Starlink. Оцей, як це вплине на хід війни? Так, оцей супутниковий оцей зв'язок, оці ракети, радари, оце все відключа для росіян. Як це від, для нас це буде? Чи дасть нам це позитив якийсь? Він же ж і нам відключив. Тобто тут кажуть, що це якось і нас, і вас. Карта сльози. Ну, ну, якось менше буде точкових прильотів, але прильоти будуть. І сказати, що це прям все вже перемога, це, на жаль, я цього не бачу.
Так, і тепер це було передостаннє питання, а тепер останнє в мене за Вільнянськ спитали люди. Що, яка доля Вільнянська, місто Вільнянськ Запорізької області до кінця, до осені, до осені дві тисячі двадцять шостого року? Яка доля Вільнянська? Місто Вільнянськ Запорізької області. Доля Вільнянську. Місто Вільнянськ. Карта захисту. Отак, як є, так і є. Кажуть, тут багато буде наганятися страху, але нічого страшного з вами, якоїсь там окупації чи зруйнації. Вільнянська тут карти такого не показують. Так, поранення є, прильоти будуть. Але там українські воїни, і вони захищають, будуть там зрадників ловити. Якось там у вас там розвідка гарно працює на, на випередження. Ну, щоб там сказати, що щось страш... жахіття, карти ні. Тут кажуть, це більше як м, на залякування, за зашугування. Ну, отаке в мене для вас отака інформація. Пишіть свої думки, враження, задавайте питання. Все бачу, кожного з вас відчуваю, всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Всім, всім, всім бажаю.